Свято-Троїцька церква в селі Городище за свою понад 300-річну історію пережила різне. Від фашистів, які намагались її спалити, до комуністів, які забороняли богослужіння. Віруючі сюди йшли завжди. Зізнаються, намолені століттями стіни та Божа благодать щонеділі кличуть їх на службу. На святкову службу, як в народі кажуть, вербної неділі прийшло багато вірян, і не лише місцевих.
Не можна було йти до церкви. То і Пасху люди святили всі, мусово було вкрадки якось іти. В нашій церкві є благодать. Наша церква така, що благодать в неї є. І люди от тепер, як стала українська церква, бачите, скільки в нас людей ходить.
Храм доглядали завжди, але капітальний ремонт не робився вже давно, оскільки це вимагало великих коштів. Та попри важкий час все ж вдалося відремонтувати церкву, допоміг місцевий благодійник. Священник каже, старовинні ікони лишили, сподіваються в подальшому їх відреставрувати. Має надію пан отець, що світлі стіни та стеля радуватимуть око наступні десятки років.
Сьогодні хочу висловити найщирішу подяку нашому жертводавцю Анатолію Олександровичу, завдяки якому ми вдосконалили нашу святиню. І сьогодні у таке велике свято ми маємо можливість дійсно підносити свої сердечні молитви до Бога у нашому вже оновленому храмі. Нехай всемилостивий Господь за його таку пожертву подасть його душі мир і сердечну радість Божої любові на многії і благі літа.
У Свято-Троїцькій церкві моляться місцеві, мешканці сусідніх Григоровичів та Мартинівки. Приїздять сюди із Луцька.
Церква, ну, з кожного куточка святістю дихає, якесь таке блаженство, якийсь такий спокій. Хочеться сюди ходити і молитися.
Церковний староста зізнається, завдяки підтримці Анатолія Никонюка вдалося швидко та якісно зробити ремонт, про який мріяли роками.
Тут дуже великі гроші. Наших тут грошей, я знаю, 5% є церковних, може 10%. А остальне все спонсора нашого Никонюка Анатолія Олександровича. Як люди кажуть, заходять в храму, зараз аж бачив людей сльози на очах, що така краса і так гарно у нас і все. І дякують, і просять Бога за його, щоб він жив, хай ще 200 років, не 100, а 200. Кажуть, що вже гроші <laughs> рахувати, але я знаю, ну, мабуть, мільйон би не вклалися.
Віра в Бога та щира молитва творять чудеса. Важкі часи – своєрідна перевірка духовних цінностей.
Дякуємо вам за ваш міцний тил, за ваші молитви, за вашу віру. Ми зробимо все, що від нас вимагається.
Звідки ви?
Я з міста Кривий Ріг, мій побратим також, місто, славне місто Кривий Ріг.
Допомагати, якщо є можливість та потреба. Така життєва позиція Анатолія Никонюка, тим паче військовим, які виборюють нам мир та перемогу. А спільна молитва безцінна.
Ідея виникла ще минулого року, ми почали там біля церкви, а в цьому році, ну, хотіли до свят, і щоб люди молилися, йшли молитися за нашу перемогу, за наших хлопців. У нас теж є загинувши в громаді. І треба, щоб таке місце було, місце таке святе. Треба все не шкодувати за гроші. От сьогодні ми переконалися, скільки людей прийшло, і військові прийшли. Треба молитися за нашу перемогу.